Коли Віталіна вивозить килимки з йога студії на природу, то це означає лише одне: ретрит розпочався. Спочатку вона ознайомила дівчат з будиночком на щастя на 3 дні, показала їм власне декорування стін цього мисливського рибацького закладу, провела красунь по їхніх апартаментах, розселила кожну на зручне ліжечко і побажала чудових незабутніх вражень. Потім ми разом запакували тісненько холодильник смакотою, ковбаса, якщо що, рибна йогинь. А далі картопелька, яку її колега Тетянка запекла вдома в рукаві, за одну мить з'явилася запеченою на столі разом зі смачнючим коропом і салатом з капусти й моркви. А це означає, що Віталіна, Тетянка, Руслана, Іра, Таня, Інна відірвались від дітей, від сім'ї, від буднів, від землі, поки по дорозі підскакували в машині, і взяли на себе нелегку місію відключитись, омитись, перезавантажитись і переродитись. А для цього після потужного обіду їм в поміч смачнючий чай, крила ангела від Іриної мами, розтанувший на сонці шоколад, горішки від Тетянкиного тата і, дай Боже цим золотим рукам здоров'я, незрівняний медовик на всі підходи до столу. Підкріпившись, йогині вирушили в ліс ознайомитись з дивовижною красою свого краю, йшли між папоротів по протоптаній дорозі, поворот за поворотом, долали перешкоди через колоди, оминали лісову калюжу, допомагали своїй коліжанці безпечно рухатись по лісу, а деякі перешкоди стали навіть в нагоді, отримавши ніжний поцілунок від Іни. Дівчата невгамовні, Віталіна сяє, а Тетянка наминає лісові чорнички. Смакота! Можна і горобину гризнути, і лісовий горішок нюхнути. Кожна з жінок отримала завдання створити свій власний лісовий букет по своїх відчуттях, фантазіях, креативу. Крок за кроком букети ставали наповненіші, пахучіші, а йогині щасливіші, бо отримали знаки від Всесвіту. Коник-стрибунець, який примостився на Іру, це до мустанга і живого, і залізного. Мишка, яку зустріла Інна, це до плодючості лісу, городини та життя. А їжачок, який сподобався Віталіні, це до зняття усіх своїх колючок по житті. І нарешті красунчик кінь, до якого нерівно дихає Тетянка, до безмежної сили ззовні та всередині. А далі кожна зі своїм букетиком помандрувала додому. При вході нас зустрічає плодовита рясна алича. Трішки підкріпившись, йдемо глянути апі будиночок, де нам рада кожна бджілка. І Тетянку облюбували, і з Русланою привіталися.
І Таню вирішили провести до самого порогу. А далі наша оселя ожила, адже букет кожної – це витвір душі, поклик серця та тепло мрій. Розмістили букетики по вазах, вони ж стаканчики, і побачили через вікно загадкову доріжку, куди ж вона веде, а веде вона на місток до чарівного озера посеред лісу. Дихаючи латаття, манливі човники і подячна практика на містку, де кожна чула подих вітру, спів пташок, дотик сонця, шелест трав. Практика була вітальна для Іри з днем народження, тому, як і ведеться серед йогів, ми зробили стільки кіл сур'ї намаскар, скільки років іменинниці. Ми це змогли. Віталіна зашавасанила нас, і в повній подяці та любові ми помандрували додому, де нас чекала наша вже подружка Гільза і її коліжанка по двору Маркіза. Почепили вогники на ганку, надали затишку нашій компанії та приступили до вечері. Знову запахла картопелька, лаваш з сиром і свіжий салат. Знає Тетянка толк в заправочках. І вечір продовжили метафоричні картки, сиділи до ночі, розповідали про себе та своє життя-буття, були поміччю та стимулом одна для одної. О, а ще на жіноче коло прибула одна рожева красунька. Хай слухає. На наступний ранок зазвучала колонка, загоріла свічка, задиміла пахучка, а значить, пора на ранкову практику під навісом, бо дощик накрапав. Почали з очищувального дихання, капалабхаті, різкі видихи носом, а Тетянка засіла в медитацію. Дихання продовжується, техніки змінюються, йогині стараються, а Тетянка медитує. О, навіть Маркіза пішла в баланси на одній нозі, перепрошую, на трьох ногах, а Тетянка там же. Попрактикувавши, Маркіза та Іра в повному розслабленні на сніданку, а далі знову в ліс. Тепер чистий, вимитий, після дощу. Кожна дровинка виблискує, кожна квіточка сміється, листочки дихають, хвоя пахне, горобина радіє, грибочки ростуть, мурашки трудяться. А кожна з нас наодинці з собою, в тиші, без розмов, потихеньку добрідає додому. От і наші ворота. О, Таня вже гойдається на хвилях щастя. Усміхнена алича, знайома оселя і лісові галоші перетворюються на пляжні шльопці. І серед озерної квіткової краси народжуються неповторні чаруючі русалоньки. І почалося справжнє відкриття свого дикого серця. Кожна загадкова, неповторна, манлива.
Але ж не забувайте і про вищу місію. Чиста екологія, Віталіна на поготові завжди. Злившись тілами з м'якою водою, наші русалоньки вибрідають на сонце. Кожна віддається на повну ці природні миті, але є і серед них невгамовна трудівниця Руслана. Віталіна рятує світ, а Руслана свій килимок. Обійшовши в кругу півсвіту, вимиває його, вичищає і на місток. А поки русалоньки засмагають, Руслана вже вдруге рятує свій килимок, підіймає його вгору, до сонця, до вітру. Йога є, була і буде. А поки вона фіксує його надійно, тут таке почалося: нестримна, відверта, дика фотосесія і клаптик одягу. Запаливши з собою місцеві води, йдемо запалювати вогонь і смакувати гарбузовим супом пюре з грінками, пармезаном і кунжутом, гречкою, тушкованим бурячком з ізюмом та рибкою на вогні і, звісно, солоденьким. А далі наша українська душа розкрилась наповну, розпочався пісенний блок. Кожні роздрукували тексти відомих улюблених пісень і вперед на сцену, бо коли співаєш серцем, то і все навкруг оживає. А ці йогині можуть і на килимку, і на сцені. О, Іра пішла в танець. Віталіна теж не проти. А цей колектив вже готовий до Євробачення, я вам кажу. А тут годинна пауза від співу, бо Тетянка показала дівчатам відео, як Руслана рятувала килимок, і сміх наш чули сусідні села. Було голосно і безперервно. Ці миті розривні та незабутні. Нас зупинила гільза і покликала на місток подивитись захід сонця. І сміх перетворився в повну тишу, глибоку подяку, в захоплене споглядання. І знову гільза веде додому на серйозні практики. За чайочком ми вписували на листок своє внутрішнє думки, страхи, переживання, зажими, а потім спалили це все у вогні, як знак переродження старого у нове. А далі засіли за настолки, наговорились, награлись, і навіть дехто не пропустив переможний бій Усика та Дюбуа. А вранці знову місток, знову дихання, знову практика. Місцева риба ще такого не бачила. А красуні, надихнувшись перемогою Усика, почали ставити і свої рекорди. Бакасана, Стійка на голові. Повний кайф. І здавалося б, після шавасани додому, але ж ні, дике серце знову оживає, не боїться ранкової прохолоди, а фотограф, оператор, сценарист, режисер комфортно почуває себе і в теплій флісці на містку. Зафіксувавши ранковий вайб, йдемо до столу смакувати млинцями з сиром, соковитими бурячками та сирниками. Все прибравши, збираємось додому, ще поділились враженням залузянням насіння і, як то кажуть, сядем на доріжку, та в нас це на машину. Такі вже ці креативні йогині. Все було файно. То як? Ще повторим?